Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Село Городище. Повідомлення про нанесення тяжких тілесних ушкоджень. На місці з'ясувалося, що одного з мешканців села побили. Проте потерпілий відмовився від подання заяви, тому що не бажає псувати стосунки з односельцями. Вулиця Курсова. Заява про сильний запах бензину від авто. Прибувши за викликом, патрульні виявили автомобіль з невеликою кількістю витікшого на землю пального, що не становило загрози безпеці мешканців. Вулиця Турчанінова. Чоловік стверджував, що його незаконно утримують в приміщенні.
двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року близько нуль нуль годин ми отримали повідомлення прибути на вулицю Турчанінова, дванадцять, де якби нібито особу, е, незаконно не випускають на вулицю. Прибувши на місце, було встановлено, що громадянин, котрий викликав поліцію, знаходився в п'яному вигляді та почав, е, скаржитися на своїх, е, на свою матір та на свою дружину, котрі не випускали його на вулицю для подальшого вживання спиртних напоїв. При, під час даної розмови даний громадянин вів себе зухвало, при цьому нам, при, ну, нам прийшлося його затримати та доставити до Білоцерківського відділу поліції. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що коли прибувши на місце, порушень публічного порядку виявлено на даній території не було, та при цьому як він вів себе зухвало в бік нас, тобі ж виражався брутально, нецензурною лайкою і погрожував звільненням з лав О В С. В подальшому будемо проводити перевірку та складати відповідні матеріали. Дану особу на попередньо затримано за статтею сто сімдесят третьою дрібне хуліганство Кодексу України про адміністративне правопорушення, після чого дану особу буде доставлено на суд.
В ході патрулювання на вулиці Стуса виявлено порушників громадського спокою. Після зауваження патрульних гомінка компанія розійшлася. Сквирське шосе – торгова точка, де у стані повної антисанітарії обслуговували людей та, ймовірно, продавали на розлив спиртні напої. Хоча на час прибуття патруля цей кіоск мав бути зачиненим, там знаходилось двоє чоловіків, а продавчиня у цей час мирно відпочивала. Причому так міцно, що патрульним не вдалося її розбудити. За фактом порушення було зібрано матеріали для подальшої передачі у відповідні органи міської ради. Вулиця Інститутська. Син просив забрати його матір, мотивуючи це тим, що вона знаходиться у стані алкогольного сп'яніння. Але оскільки будь-яких порушень громадського порядку виявлено не було, у його проханні було відмовлено. В ході патрулювання на вулиці Дружби було виявлено та прибрано з проїжджої частини самовільно встановлений невідомими особами дорожній знак. Вулиця Ярослава Мудрого. Молодик вирішив влаштувати туалет біля Палацу культури БілоцерківМАЗ. З порушником була проведена профілактична бесіда.
Звертаємо увагу міської влади та керівників відповідних служб міськради на знак заборони зупинки біля критого ринку. Він заріс до такого ступеню, що його практично не видно водіям. Неодноразові звернення до міської ради з боку поліції чомусь так і не були почуті можновладцями, а прості водії стають порушниками, навіть про це не підозрюючи.
На даний час е, криміногенна обстановка на території міста та району залишається контрольованою. Так, е, тільки в червні місяці хотів би я навести декілька характерних прикладів. Працівниками кримінальної полі- поліції Білоцерківського відділу поліції було затримано громадянина, мешканця міста Біла Церква, який у дві тисячі чотирнадцятому році скоїв розбійний напад з застосуванням зброї на автозаправочну станцію «Шел» по вулиці Петра Запорожця. Також в червні місяці було затримано двох громадян міста Біла Церква, які систематично здійснювали крадіжки з гаражів. Е, На даний час доведено їм причетність до скоєння шістнадцяти крадіжок з гаражів, де предметом посягання були як речі домашнього вжитку, так і електроінструмент, так і запасні частини до автомобілів. Е, Також було затримано громадянина, мешканця міста Узин, який скоював систематично крадіжки велосипедів на території міста Біла Церква, на території міста Узин. На даний час е, доведено йому причетність до скоєння тридцяти двох крадіжок велосипедів на території обслуговування Білоцерківського відділу поліції. Окремо хотів би зупинитись на е, такій події, що вісімнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року за наявною інформацією, яка була нам надана небайдужим мешканцям міста Біла Церква, нами було затримано громадянина, який обґрунтовано підозрювався у незаконній діяльності, а саме, е, перепродажу викраденого майна. Е, В подальшому працівникам Білоцерківського відділу поліції було встановлено всіх фігурантів по даному провадженню. Ф-, значить, на даний час задокументовано причетність до даної діяльності, до скоєння крадіжок та продажу краденого сім чоловік, е, які здійснювали на території міста Біла Церква, на території Білоцерківського району е, крадіжки моторолерів, крадіжки велосипедів, крадіжки з гаражів, крадіжки, зокрема, було доведено їм шістнадцять крадіжок з школ, е, загальноосвітніх школ, з м, музичної школи, крадіжки гаманців, крадіжки мобільних телефонів. Ну, зокрема, розкрито чотири факти, доведено чотири факти крадіжки моторолерів, шість фактів крадіжок велосипедів, чотири факти крадіжки, е, з гаражних приміщень.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.